Доброго дня, я вас вітаю. Вас вітає канал Гривня з копійки. Бажаю вам приємного перегляду. Нагадую, відправка новою поштою після повної оплати. Дивіться, що сьогодні познаходив. Почнемо з такого ось молота цікавенького. Ціна його дев'яносто гривень. За будь-які запитання пишіть на Viber. Плашечки. Плашек одинадцять штучок, ціна сто п'ятдесят гривень. Так. Є сверла мечики. Кого цікавлять? чотирнадцять гривень штучка. Хто забере усі по тринадцять. Отак все. І сверла, і мечики. Кого цікавить, порахую. Газовий ключик сто п'ятдесят гривень. Ось в такому ось стані, дивіться. Три ключика за сто гривень. В нас двадцять сім тридцять, тридцять двадцять сім, двадцять сім тридцять. Кому таке цікаво. Плашка з плашкотримачами. Раз, два, три, чотири. Плашкотримачі, три плашечки за двісті шістдесят гривень, кого цікавить. Ось такий ось є невеличкий вал для циркулярочки триста вісімдесят гривень. Електропила. Електропила отака ось, кедр. Пила працююча, дивіться. Кому цікаво, тисяча чотириста гривень і вона ваша. Ось таке є гарне точило, дивіться, в гарному стані працююче. Ой, вибачайте. Ой. Ой. Ось в такому ось стані, дивіться. Кого цікавить, півтори тисячі гривень воно ваше. Також такий є двигун, на жаль, немає бірочки. Теж в гарному стані працює. Кого цікавить, тисяча п'ятсот гривень. Так. Вентилятор треба буде подивитися. Є такі ось лищата, я не знаю, як нові, в дуже гарному стані, дивіться. Губки в гарному стані, все. Працюють, все з ними добре, не гнилі. Дивіться. В дуже і в дуже гарному стані. Кого цікавлять, дві тисячі п'ятсот. Дешевше поки що не можу, дуже гарні лищата. Також є таких ось дві наковальні. Кого цікавлять, по тридцять кілограм. Ця буде коштувати півтори тисячі гривень, ця буде коштувати дві тисячі гривень. Заберете обидві, скину. Дивіться. Так. Тепер показую ще раз тут товар. Дякую за вашу увагу. Всього вам гарного. Чекаю вас у вайбері.